На Кіровоградщині пара вартових закону відгамселила подружжя. Люди приїхали до України із сусідньої Росії і потрапили під роздачу у сумнозвісному Голованівському районі. І чоловік, і жінка наразі у лікарні. Правоохоронці ж, ясна річ, своєї провини не визнають. Кажуть, просто намагалися втихомирити, хоч і були о 4 ранку вже не на службі, не тверезу компанію. На місці подій побувала Олена Шворак.
На цій вулиці у селі Розкішному вночі після святкування Дня молоді зустрілися російські громадяни із українськими правоохоронцями. Що спровокувало конфлікт, версії різняться. Російське подружжя стверджує, вони спокійно поверталися зі святкування, коли на них напали двоє чоловіків.
Я услышал окрик, ну вот, сзади. Вот, окрик был следующего характера. И русские понаехали здесь. Ну, то есть я на что обернулся, ну, вот, и далее произошел, ну, последовал удар в лицо.
Мы пытались уйти, они снова нас догнали. Начали бить дальше.
Про те, що нападники працівники міліції, постраждалі дізналися наступного дня і написали заяву про злочин.
Если они одели погоны, значит, можно делать все. Я могла бы попросить еще гражданским.
Правоохоронців-нападників затримали їхні ж колеги. Свій вчинок затримані пояснили тим, що намагалися заспокоїти нетверезу компанію, яка порушувала громадський спокій. Проте коментувати це на камеру вони відмовляються.
Буде відтворення, будуть очні ставки. Це ж слідство.
Натомість колеги затриманих їхній вчинок засуджують.
Службову перевірку по даному факту вже закінчено. Керівництвом УМВС підписано наказ про звільнення цих осіб з органів внутрішніх справ, оскільки люди, які повинні охороняти закон, не мають права його порушувати.
Тим часом прокуратура вже відкрила кримінальне провадження.
Незважаючи на те, що працівники міліції перебували поза службою, не у оформленому одязі і не при виконанні своїх професійних обов'язків, це не знімає з них відповідальність за хуліганські дії. А тому прокуратурою району того ж дня було відкрито кримінальне провадження за даним фактом.
У ці хвилини Голованівський районний суд вирішує, чи утримувати міліціонерів під вартою до розгляду справи. Прокуратура просить арештувати нападників. Розгляд цієї справи по суті відбудеться за кілька місяців, однак швидше за все за відсутності потерпілих. Росіяни по закінченні лікування воліють якнайшвидше повернутися на батьківщину. Олена Шворак, Роман Крунич, Кіровоградщина. Новини 2+2.